Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан у Києві. Він прибув після візиту до Москви на початку тижня, зустрічався з російським диктатором Путіним, міністром закордонних справ Лавровим та головним переговорником від Росії Мединським. З ким і про що Хакан Фідан говорив у Києві, розпитаємо в нашої Олени Чернякової. Вона на прямому зв'язку з нами. Олено, розповідай.
Ігоре, вітаю. Справді зараз усі ми споглядаємо таку собі е, човникову дипломатію по-турецьки. Саме так Хакан Фідан сьогодні прокоментував свої візити до Москви і до Києва. Тут він вже встиг зустрітися із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою, як зазначила турецька сторона, що приїхали у Київ, аби почути позицію нашу. У Москві ж були, аби зібрати думки і точки зору саме Росії. Утім, важливо, що під час брифінгу від турецького міністра прозвучала фраза підтримки територіальної цілісності України. Її пропоную почути.
Наша підтримка щодо територіальної цілісності та незалежності України повна. Ми не цікавимось, де саме проводитимуться переговори, а зацікавлені в тому, як максимально швидко можна досягнути завершення війни. І віримо, що реальним є проведення другого туру.
Ця друга зустріч другого червня досі лишається інтригою. Незрозуміло, чи поїде туди Україна і чи справді туди приїдуть безпекові радники країн Європи та Сполучених Штатів. Усе це поки що на рівні заяв, втім рішення, як ми знаємо, немає. Втім, пан Фідан закликав сторони до діалогу, казав, що попередня зустріч у Стамбулі додала певний імпульс, а її результатом став обмін тисячу на тисячу. Щоправда, про те, що після тих переговорів Росія масово обстрілювала Україну, пан Фідан не згадував. Втім, казав, що, звісно, що Туреччина готова ставати таким майданчиком для е, зустрічі. Е, Український міністр закордонних справ на останні заяви і на питання, чи поїде Україна, чи готова поїхати, відповів наступне. Давайте почуємо.
Ми зацікавлені, щоб ці зустрічі продовжились, тому що ми хочемо закінчити цю війну цього року, і ми зацікавлені у встановленні перемир'я. Чи це на тридцять днів, чи це на п'ятдесят днів, чи це на сто днів. Україна відкрито це обговорювати. Україна за результатами попередньої зустрічі в Стамбулі вже передала російській стороні своє бачення подальших кроків, своє бачення щодо подальших наших мирних зусиль, зокрема щодо параметрів майбутнього перемир'я. Ми чекаємо теж від російської сторони меморандум, як це було анонсовано.
Як відомо, меморандум Росія не передала ані Україні, ані Сполученим Штатам, ані, зокрема, турецькій стороні. Це інформація станом на зараз. Втім, окрім переговорного процесу, звісно, що Україна і Туреччина обговорювали ряд двосторонніх питань. Це і участь турецьких компаній у відбудові. Турецький міністр згадував про успішну економічну співпрацю з Україною. В свою чергу, міністр закордонних справ України дякував Туреччині за допомогу у розмінуванні Чорного моря і розблокування морського коридору, який зараз успішно працює. Також на прес-конференції прозвучало питання до турецького міністра щодо е, позиції Анкари у питанні майбутнього членства України в НАТО. Він сказав, що консенсусу щодо цього питання немає. Втім, в Москві е, це питання він не обговорював. Давайте почуємо цю заяву.
Треба розглядати, яка форма співпраці буде максимально корисна для України. В тому числі тут є європейська позиція, американська позиція, є наша позиція. Під час переговорів в Росії цього питання не було на порядку денному. Це процес, який постійний.
Ну і на сьогодні у голови ем зе ес Туреччини заплановані ще перемовини із керівником Офісу президента, з міністром е, оборони України та, звісно, із Володимиром Зеленським. На тій зустрічі він планує передати е, лист від президента Ердогана. Що у ньому, ну, вже будемо дізнаватися із часом, колеги. Це уся інформація.
Дякую, Олена. Олена Чернякова про підсумки зустрічі очільників ем зе ес України та Туреччини.